Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні ми продовжуємо з вами нашу Санта-Барбару, реставрацію нашого зубофрезерного станка. То є в нас диференціал і привід. Деякі вузли, які є масштабні, які відповідальні, я їх повністю розбираю, мию, чищу, змазую і збираю заново. Я поражаюся, не перестаю дивуватися якості виконання деталей і технічному рівню німецьких спеціалістів в ті роки, 42-й рік. Зверніть увагу на яка велика масштабна деталь, виконання з бронзи, вал шестерня, черв'ячне колесо і сам диференціал, косозубі конічки. Косозубі конічки. Все то я розбираю, все то я мию, все то я мажу свіжим маслом і збираю заново. Так, тут є в нас мітка і тут є мітка. На всіх вузлах станка набита цифра 14. На всіх шестернях, на всіх колесах. Що це означає? Напевно, для того, щоб була парна зборка. Так. І корпус також має мітку і цифру 14. От такий от диференціальчик. Диференціальчик. Оті от болти, які його тримають, я сажу на синій фіксатор різьби. Щоб воно було все чітко. Тут немає жодного болта під внутрішній шестигранник на тому станку. Дуже багато болтів виконані такого типу, тобто фрезерованих болтів з такою от шляпкою. І воно, в ті роки таке практикувалося. Я такі болти зустрічав при реставрації Р-35 мотоцикла фронтовика. От. Дуже багато всього під викрутку, але під таку масивну викрутку. І паз досить таки <clears throat> паз Такий надійний, скажімо так. Диференціал крутиться постійно. Тобто має бути зажато чітко. Так, зібрав. Тепер далі. Сюди масло. Щоб той вал, всю ту канавку змажемо. Всю ту канавку, все в масло. І сюди масло. Мажемо тепер ото от все. І все-таки, народ, бракує в станку одної деталі. Бракує кулачкової муфти для блокування диференціалу. Ну і ще там пару нюансів. Так, корпус диференціала Ігорко покрасив. Ігорко покрасив, виявив ініціативу. Проявив ініціативу покрасити корпус диференціалу. Питали про 3- і 4-заходний черв'як. От він і є, 4-заходний черв'як. Тут шайби отакі і отакі вставні шпоночки, щоб вести шайбу. Ну, дуже все тут так зроблено. Я б сказав, не то, що технологічно, а навіть з душою. О. От одна шайба звідси, друга шайба звідси, і воно на ті шпоночки сідає. І все тут на скольженні, і воно так крутиться. Де яка трубка або забита, так що я не можу продути, то міняю на нову. Ну от, тут була трубка, не міг я її нічим продути, і дротиком пробував, висверлив, викинув, поміняв на нову от мідна трубочка. Значить, ставимо ми наш вал диференціала сюди. Через оті отвори він змазується.
І шестерню помажемо. Черв'ячне колесо. Так, <clears throat> ставимо це сюди. Тут дуже важливо правильний порядок зборки. Так, зараз тут трубку ще виставимо так, як вона має бути правильно. Ота от трубочка, вона має капати не на колесо. Вона має капати от сюди от, на стик. На стик. Щоб змазувати. О! От сюди вона мала капати, і воно капає туди. Стікає туди і маже всі вали. Чудово. Так, поставив я диференціал, знатно повозився. Ну от він у нас вже є. Вже є. Тепер ставимо коробку. Ставимо коробку. <clears throat> Зараз я її лебедочкою попробую поставити. Так. Так, зарядка для камери. Де? Зарядка для камери.
Так. Так, і поїхали. Ще виключи. Так, поставив. Ще те заняття, бо треба попасти одночасно кількома шліцевими валами. Добре, хоч той от витаскується, що можна порухати. О. Так, тільки ще треба муфту тепер підвинути. Так, тут все по старинке. По старинке <clears throat> шайб так само, як у бехі. Ніяких шайб під болтами. Болти крутяться так, наглухо і все. Тут дуже важливо по порядку збирати, що за чим, бо от зараз, наприклад, треба сюди надягнути на той вал ще одну конічку. На отой вал, отам от є отвір, зашплінтувати її. А вже потім, після того, як ми тут зашплінтуємо, можна поставити привод. І можна ставити привод, який я вже перебрав, цього ходового вала. Ходового вала. От. Ну, от так от. Поки що все по плану. Значить, які моменти? Бачите, є такі речі, які не закрасились, бо я не знав, доки там коробка. То я їх потім просто візьму і кісточкою попідмальовую. То от я відчистив. Я вже розібрався, що це таке є. Це є в нас автоматична поперечна подача стола на фрезу. Це при нарісті черв'ячних коліс і так далі. Я не знаю, чи я буду нею користуватися, бо тут не так багато, не така велика довжина. Але, по крайній мірі, все грає. Ну, значить, зараз ставимо конічку, ставимо привод, маховик.
Потім через оце віконечко сюди треба поставити шестерню приводну, сюди вона на гвинт сідає, ну то потім поставимо. То. Потім обов'язково сюди треба поставити фітіль, то на смазку. То вже потім як колона стане, то вже потім не буде доступу. Так, поставив я привод. От уже привод стоїть. Тут бачите, які болти під викрутку масивну. В наборі є отака і з нею, значить, затягую. Зараз ще той один затягну. Тепер так. Який момент тут є цікавий. Ми зараз будемо ставити привод ходового вала. І отам, он, бачите, біла тряпочка. Це фітіль. З отої трубки масло капає на фітіль. Свого роду тампон такий. І потім вже змащує той вузол приводний. Фітілі, ну, є багато способів, хто як робить. Я беру <clears throat> просто марлю або бінт медицинський і складаю з неї тампон. Хтось войлок ставить. Ми зараз зразу на нього і масло напсикаємо, щоб він на сухо не працював. О. Тобто фітіль він утримує змазку і помаленьку капає, віддає. Тепер так, що я вам ще хотів показати. Так, тут все добре. Тут все добре. <clears throat> Більшість валів, більшість шестерень фіксуються по від осьового переміщення. Зараз я спробую трошки зробити. О, світліше є. Так. Фіксуються отакими от гужонами під викрутку. І від того, щоб вони не викручувалися, потім є отакі колечка пружинчасті. І вони попадають і в канавку, і в паз, де викрутка. От є отвір західний, і тут є західний такий вус. Зараз ми його одягнемо. Колечко треба перекинути сюди.
От. І воно в канавці. Воно в канавку заскочило, так як стопорне кольцо. І вже тримає і в гужони, все. Так, фітіль. От бачите, фітіль вже. Фітіль змазку віддає. Давайте ми йому ще псикнемо туди. Ті от всі шестерні помажемо. Бо ми вже сюди вертатися не будемо. Хай воно тут собі буде все масне. Все отако помазали. Тепер ставимо привод. Ставимо привод так, отой болт я затягну зараз звідси. Добре. Добре. Тепер ставимо привод оцей. Я вже той вузол перебрав. Тут теж колечко і гужони. І то все. Ще змажемо раз ту шестерню. І ставимо її сюди. Тут є в мене мітка. Воно стояло в ту сторону. Та шестерня цікава тим, що вона крутить одночасно дві. Так, ставимо штифти і болти. 4 штуки однакових мають бути. Добив штифти і затягуємо. Так, а ну попробуємо. Так, сюди йому масло. Не помажешь, не поедешь. Так, то є у нас що? То є у нас привод. От, пішов привод вала і привод диференціала. Прямий привід диференціала. А це пішло вже диференціальне ділення. Доворот диференціальний. Так. Все чітко. Ну, от. До речі, на рахунок покраски, там нас народ любить поговорити.
Про зебру, про краску зебру. Там дискусії, поради і так далі. Що я вам можу сказати, народ? У мене всі станки покрашені зеброю. От станок покрашений зеброю років 6 тому. Нарікань нема. Давайте от йдемте далі. Ото ящик крашений зеброю. Тумбочка крашена зеброю. Той фрезерний крашений зеброю також років 6 чи 7 тому. Наждачелло крашений зеброю. І шліфовка вся крашена зеброю. Нарікань нема. А знаєте чому? Тому що треба нормально підготовлювати поверхню і обезжирювати. А то попривикали красити трактора і плуги поверх гамна і масла, а потім кажуть, що злізає. Так нельзя. Нормальна краска, тим більше не забувайте, що станок в мене стоїть в теплому, опалювальному, сухому приміщенні, а не на вулиці, де на нього світить сонце, ляє дощ, січе сніг, примерзає льод на ньому і так далі. От. Якщо вже діло так, нас там гіперестети казали, що автомобільною красити, то вибачте мені, автомобільною краскою треба вже красити, то вже той станок треба шпаклювати і терти. Щоб не було навіть слідів від литва. Він має бути тоді весь як ажурний лакований. Я таких цілей перед собою не ставлю, тому не заморачуюсь і вам не раджу. Ми ж не робимо станок в музей, ми робимо станок, який через місяць часу має шестерні різати і гроші заробляти. От. Ну, але то таке діло. Ставимо маховик. Ігорко покрасив маховик. Червоненький колір. Зверху над маховиком буде защита до мотору, ну то буде потім. Так. Тут так само шпоночка, гужончик. От вона. О. Попав, попав. Тут більшість гужонів не просто різьба, а ще з отаким циліндричним хвостиком.
Бачите, вона туди заходить у вал і стопорить. Того маховика практично видно не буде, але по всіх нормах ми його покрасили в червоний колір. Всі обертові частини маховики, шківи красяться завжди в червоний по правилах. Ну, зверху зробимо якийсь красивий кожух. І буде окей. Так, викрутка моя. Закручуємо. Так, десь чуть-чуть не попав. Ну, далі трошки. О, пішов. Чуть назад. О. Так, де наш отвір? О. Все чітко. <clears throat> Продовжуємо. Значить, повністю я вичистив колону, вичистив, видраяв її, вимив. І думаю, дай-ка перевірю направляючі. Перевірив лінійкою на краску, все супер. Не бачив той станок роботи. Но направляючі такі злегка мутні. Я взяв просто шабером, легенько перейшов, просто поновив, скажімо так, рисунок шабровки, для того, щоб була ота розморозка, розбивка, хто як каже. Тобто рисунок, в якому затримується масло. Колону я буду красити прямо на станку, бо тому що потім я її покрашену не хочу висаджувати туди і так далі. Шабер перезаточив після обдірки краски. Ну, зараз обезжиримо. Можемо, в принципі, висадити на станок, тоді обезжирити. Ага. І що ж я вам хотів показати, народ? Знаєте, може хтось ржав би, а мені від такого абсолютно не смішно, бо це рівень. Зараз я вам покажу. Я коли колону зняв, коли її кантанув на бік, я побачив надпис.
Бляха-муха. Львов. 4.11.56. Саша Біда. Коротше, в кожній епохи свої герої. Хтось станки гарні робив, а хтось надписи царапав. От. Ага, і ще що, я там потім покажу. Я коли зняв колону, не колону, а хобот. Я думав шайбочки, а <laughs> монетки є німецькі. 5 штук. Я подивився в інтернеті, що ціна їм зараз <laughs> як доброї шайби. Німецькі 40-х років, вони називаються Рейхспфенінги. Там на ньому пише навіть. Ну, я потім покажу. От. Ну, отак от. Коротше, Саша Біда, якого хрена ти знімав в 56-му році колону з того станка? Тому що інакше ти надпис не лишиш. Ладно, крокуємо далі. Так, ну що ж, колона вже на місці. Колона на місці, болти. Я дуже не люблю, коли закрашені болти. Спочатку красимо, потім закручуємо болти. Таблички ті оригінальні лишилися, ту я відмив. От. І вже стоїть всередині противовес. І вже потрошки станочок набирає форми. Всередині колону покрасив червоненьким, класично. От. От так от. От так от. То кришку покрасив. Покрасив оцю кришку корони, корона та. <clears throat> Завтра на черзі супорт. Він же повзун. Всі вузли я розбираю. І канали під смазку, оці от трубочки, де будуть стояти трубочки, все продуваю компресором. Оця маже там, ця маже через оту трубочку. Оту опору гвинта вертикального. Ну, отак от воно виходить потрошки. Не спіша, по чуть-чуть. Спішити нікуди, но виходить отак от. Ну, тепер <clears throat> наступним етапом буде, це треба повністю зібрати повзун, весь механізм подачі, весь механізм обертання фрези, а вже тоді ставити наверх ту шапку, переключалки ті всі ставити сюди і так далі.
На цьому ми дану серію завершуємо. Поки що все окей, ніяких казусів, ніяких проблем. Поки що єдине кажу, що вилізло, що треба робити дві муфти. Дві муфти, ну то таке вже. То вже процес. Їх просто нема, а вони мають бути. Тут трошки замацькав краскою червоною, нічого, я завтра розчинником зітру, попри скотч. А так то все, мені поки що все подобається. От. Все, наразі. Дякую вам за увагу, удачі. Що більше сказати? Потрохи, потрохи ми це діло доводимо до пуття. Тут, до речі, я вже потім почитав літературу, в тій дирі має бути ящик з ситчастим дном. Тобто стружка падає в ящик. Відсіджується, масло вже йде тоді в ту кругову ванночку. От, так і зробимо. Зробимо ящик, дно сито і отак. Ну, поки що отак. Все. Чекайте нової серії. Дякую всім за присутність, за вболівання. <laughs> От. Удачі вам!